Конклав. Як обиратимуть лідера для майже 1,5 мільярда католиків. Конклав з латинської означає «під замком». Обрання наступника папи Франциска, нового 267-го папи, розпочнеться 7 травня. Папу обиратимуть понад 130 кардиналів, які візьмуть участь у зустрічі віком до 80 років. Голосування відбудеться в Сікстинській капелі. За традицією, кардинали відслужать месу в базиліці Святого Петра і закличуть до проводу Святого Духа. Кожен кардинал складе присягу дотримуватися процедур, зберігати таємницю і вільно голосувати. Головуватиме на цьогорічному конклаві кардинал П'єтро Паролін. Для обрання нового папи необхідна більшість у дві третини, тобто 90 голосів. Папою може бути обраний будь-який охрещений і неодружений католик, тобто не тільки кардинал. Проте з 1378-го папами ставали лише кардинали. Якщо під час першого голосування не вдасться обрати папу, то кожного наступного дня проводяться 4 голосування. Будуть знаки. З димаря Сікстинської капели йтиме дим. Чорний – результату нема. Білий сповіщає про обрання нового папи.